Для дітей підготували розважальну програму з аніматорами. Вперше на такому святі черкащанка Світлана Ковбун. Каже, її однорічний син Остап бере участь у перегонах.
Він мало повзає, вже більше ходить, тому як вийде, як, як буде, так буде. Я думаю, це як розвага і розвивальна яка така програма.
Задоволена, що такі заходи вигадали і для найменших, говорить черкащанка Дарина Добровольська. Разом з дев'ятимісячною донькою Євою готові спробувати всі розваги.
Це розвиток, це спілкування з іншими дітками, це спілкування, це, по-перше, що артистичність якась. Ну, для діток ну, такого віку це може важливо, що їм увага.
Вперше доводиться оцінювати учасників від шести до вісімнадцяти місяців, розповідає суддя Олена Коваль.
Це конкурс заповзяток, тобто дітки повинні повзти. Подивимося, як вони швидко подолають цю дистанцію. В принципі, це єдиний критерій.
Стартують перші три найменші учасники. Першою фінішувала дев'ятимісячна Емілія. Спеціально до перегонів не готувалися, каже мама дівчинки Зоряна Ткаченко.
До мами завжди йдемо, до мами, до папи. Цікаво було. Ми не, ми не очікували, що ми переможемо. Ми вперше в такій великій події з нею.
Ну да, в такій обстановці.
Зазвичай ми вдома, в тишині, в спокійствії, в кругу сім'ї.
Розваги на святі сподобалися, говорить шестирічна Марія Заремба. Каже, на такий захід одягла костюм.
Єдинорожки. Я захотіла такий костюм.
Таких заходів для малечі не вистачало, каже співорганізаторка свята Марина Гаркава.
Такі заходи вже проходили в інших містах нашої України. І ми запозичили цю ідею, і, але по-своєму обіграли. Робимо акцент на маленьких черкасцях, щоб їх бачили, щоб їх знали, щоб ця енергія добра і любові, яка панує сьогодні на цьому святі, тільки заохочувала батьків до народження таких малюків.
На першу. Номер одинадцять, четверта доріжка. Номер тридцять один, двадцять шість, тридцять чотири, тридцять сім готуються.
Ключове – це, звичайно, змагання серед діток в підгузках, але є ще конкурси, є лотерея, є солодка вата для діток, для інших, які приходять, також можуть почастуватися. Ну і, звичайно, концертна програма.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.